Ось наша школа, звичайна, сільська, для нас найрідніша, одна лиш така. Заходьте, знайомтесь, ми раді усім, вирощуєм щастя у домі своїм. Ми маєм їдальню, де смачно жуєм. Ми маємо спортзал, де рекорди всі б'єм. Майстерня простора, вчимось працювати, щоб згодом упевнено в світ крокувати. Будівля велика, найбільша в селі, така, як гора, кажуть діти малі. Діди будували, раділи колись, а зараз вже внуки до школи зійшлись. Шануємо все, що ми спільно надбали. Вся пам'ять минулого в нас не пропала. Щоб бути людиною гідної честі, порядно і гордо іти в світ, без лесті. Далеко від міста ми дружно живем, та в ногу із часом, як можем, так йдем. Комп'ютери маєм, хоча й не потужні, та мрієм про краще, а поки сутужно. Нас мудрі і знаючі є вчителі, вони у нас кращі знавці на землі. У область, у Київ за досвідом їдуть, а потім проекти інтелівські підуть. Ми дуже шануємо таких вчителів, за здібності в жарт <laughs> звем Білл Гейтсами їх. Хоч нас і не дуже велика сім'я, та в школі ми знаємо зміст свого «я». Успішні є діти, таланти круті, хоча й умови ми маємо не ті. Ми перші створили шкільні собі сайти, щоб бачили всі здобуттів гігабайти. Козацтво міцне у нас і дружна громада. Ми йдемо вперед гордовито і радо. Найкраще в районі ми робимо зарядку, щоб сили й здоров'я було в порядку. Живем і навчаємося так, як потрібно. Є потенціал і є діти в нас здібні. Місцевість у нас майже є прикордонна. За два-три десятки кілометрів єврозона. Хоч ми не міські, не столичні ми діти, але ми є справжні, тим можем радіти. Як прийде пора, сміло вирушим в світ. Сучасний, швидкий, як в майбутнє політ. Ми віримо, так буде і нам пощастить, і прийде до кожного радісна мить. Якщо не сьогодні, не завтра, дарма. Це буде, ми знаємо, варіантів нема.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас.
Щоб друзів там своїх зустріти, мов одна родина наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.